Нова школа у селі Вороняки Золочівського району, відкрили сучасний заклад освіти. З нового року 300 дітей вчитимуться у просторих та світлих приміщеннях.
Святкова лінійка на честь відкриття школи зібрала половину села. На нову будівлю прийшли дивитися цілими сім'ями. Пані Стефанія тут живе змалечку. Гордиться, її внуки та правнуки матимуть гарну освіту.
Порівняти з тамтою, колись як вона була нова, то також була гарна, а зараз та, то небо і земля.
Будівництво школи розпочали 8 років тому. Її планували на більш як 500 учнівських місць.
Наступний рік вже в перший клас тут є 50 дітей. Тобто, я думаю, що якщо б ми на наступний початок 2013-2014 навчального року тут буде, напевне, десь поза 300 дітей. Зараз на даний час в цій школі навчається 226 дітей.
Вороняцька школа – одна із семи, які цього року відкрили. Наступного область обіцяє нові звершення.
Ми зараз поставили собі завдання зробити взагалі обласний стандарт школи, щоб був типовий проект, і школа прив'язувалася тільки до того, скільки учнів і яка перспектива розвитку.
На відкритті школи не обійшлося без подарунків. Від області учні отримали мультимедійну систему, а від району – телевізор. Ірина Качмарик, Андрій Дробний. Новини.